Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин і п'ятниця, останній робочий день тижня. І він вже як весь тиждень, ніч цього дня, минулого дня, обстріли. Обстріли Російської Федерації, обстріли по електростанціям, обстріли по критичній інфраструктурі. І як радуються росіяни. Ви почитайте їхні пабліки, вони кров'ю пісяють. Класно. Хохлы без света, хохлы без тепла. А вы кажете, русские хорошие. Нет русских хороших. Их просто не существует в принципе. В принципе их не существует. Они сами виноваты в том, что... Не то, что виноваты, они хотели этого, они хотели мобилизации, не хотели умирать, они 22 года погладили Путина по голове и так далее, и так далее, и так далее. Вчора Путін підписав укази про визнання частини нашої Запорізької, частини Херсонських областей як незалежними утвореннями чи державами, чи що там. Ну, це потрібно для чого? Він то може підписувати все, що хоче, це його справа, а нам своє робити. Для чого він підписує? Неможливо прийняти <laughs> Херсонську область в склад Російської Федерації. Спочатку він визнає їх незалежними, а потім сьогодні буде приймати. Та хай приймають, хай роблять, це їхня справа. Все, що вони роблять, це для нас не підходить. Все, що вони хочуть, це не наше. Все, що вони кажуть, це все проти нас. Будь-які дії Російської Федерації і росіян – це проти нас, будь-яких росіян. І я впевнююсь в цьому все більше і більше. А зараз поговоримо про наших також. Наші ж також є. Ну, дивіться, є такий Чмакалкін в стаді Порошенка, є такий там Тарасик, Марасик, Барасик, Фігнясик, я не знаю, хто він такий в складі, знаєте, в стаді Порошенка, ну і ще там хто, які кажуть, ось ви тільки уявіть, Зеленський, не, там якісь Кіпіані висказував, ще там настільки всі цієї мерзоти валом, валом. Так ось вони висказуються, Зеленський не удрав, він би удрав з України, але Порошенко створив таку армію, Порошенко зробив таку боєздатну армію, що Зеленський залишився завдяки тому, що створив Порошенко тієї армії, тим ЗСУ. Слухайте, я слухаю, ось хто хоч трохи критично може мислити, ну навіть хоча б як мислити, ну, з їхнього стада. Ми то всі розуміємо. Скажіть, якщо Порошенко, ось давайте так, створив армію, якщо Порошенко вооружив її, озброїв, якщо Порошенко її накормив, напоїв, одів, він зробив боєздатну армію, допускаємо, То що, сини Порошенка Порошенку батьку не вірять? Вони не повірили в те, що він створив? Вони не вони що? Вони сказали: "Батько, ти брешеш, ми краще поїдемо в Лондон, там, в Австрію чи ще кудись", так? Виходить, сини, родина Порошенку не вірить. Не вірить Порошенку і Луценко, тому що відправив свого артилериста-героя за кордон. Не вірить йому Гордон, тому що всіх відправив. Не вірять йому Грицаки, не вірять йому Полтораки, всіх своїх дітей відправили туди. Ніхто йому не... Я не розумію, як вірить один Чмакалкін, або хто там, хто ще там, Бутусов писав, я не знаю, хто там ще пише, Тарасик, хто там ще, Гавнопольський, хто це каже, що Порошенко створив армію? Чи вони всі це кажуть? Вони це кажуть, але вони в це не вірять і всіх дітей і родичів відправляють за кордон. А Зеленський <laughs> залишився тут, тому що повірив Порошенко. Слухайте, ви бачите цей абсурд? У них же ж, в їхніх словах, в їхніх речах, в їхніх звинуваченнях там президента Володимира Олександровича Зеленського чи когось з влади, там повний завжди абсурд. Це Росія. Це просто Росія. Де кажуть, операція йде за планом. Да? Де кажуть, що ми все робимо так, ми вас визволяємо, ми в вас не стріляємо, це ви там все друг друга вбиваєте. Це Росія, Порошенко — це Росія. Там сказали все, що завгодно, і росіяни ковтають. Тут сказали порошенковці все, що завгодно, і порошенковці ковтають. Друзі, досить це, лайкайте, коментуйте, діліться, друзі. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми ввечері будемо разом. Україна переможе.